Якщо ви відчуваєте стрес і напруження, то потрібно допомогти нашому тілу з ним боротися. Для цього робимо вдих носом, затримку повітря і максимальне напруження нашого тіла. Дивіться, як це виглядає, і повторюйте за мною. Вдих,
затримка. Рахуємо до 5, максимально напружуючи усе наше тіло, обличчя, руки, ноги, усе максимально напружене і різке скидування зі звуком.
Ще раз робимо вдих носом,
затримку, обіймаємо наше тіло, напружуємо усе максимально сильно. 1, 2, 3, 4, 5 і скидування.
Ще раз
обіймаємо усе наше тіло, максимально напружуємо. 1, 2, 3, 4, 5.
Скидування. Розтираємо ручки, прикладаємо до очей, рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Скинули. Ще раз розтираємо ручки, рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Скинули. І ще раз розтираємо руки, прикладаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Скинули. Дихайте, допомагайте своєму тілу боротись зі стресом та страхом.